Всім привіт! Мене звати Таня, і я не викладала відео на цей канал більше року. У мене були спроби знімати якісь відео. Я <laughs> знімала, коли переїхала в нову майстерню. До речі, я зараз в ній, я так і не виклала це відео, тому що, як і багатьом людям, мені здається, що це не на часі. Я насправді не знаю, буду я викладати це відео. Просто зараз якесь у мене прийшло натхнення знову познімати відео. І хотілося б вам показати, що, що зараз, як виглядає моя студія, тому що більше року назад я починала свою справу, і багато хто дивився за цим процесом. Я зараз видалила майже всі відео. Коли я робила цей канал, він був більш повчальний, але я не хочу навчати. Це моя історія, я просто ділюся тут якоюсь інформацією, яку, ну, не, не те, щоб інформацію, просто от це моє життя. Я знімаю, як я <laughs> придумую якісь свічки, дифузори, крема, багато чого я, ну, не знімала. Я монтувала відео, як тільки я заїхала в майстерню, але мені не захотілося його просто скинути в YouTube. Він майже готовий був. Можливо, я, я його не видалила, і якісь уривочки я візьму, покажу, <laughs> який він був до, до того, як я з нього зробила якийсь повний капець, тому що тут, тут немає місця взагалі. Просто я з нього вирісла, тому що я дуже багато не замовляла тари, бо, бо у нас немає такої тари, яка мені подобається. У нас все дуже маленький такий вибір, а мені хотілося чогось незвичайного. О, до речі, це моя, моя собачка, вона тут. Я коли роблю тут свічки на столу, якому я сиджу, я дивлюсь на Джека, який він гарненький. І зараз вже, і зараз вже є е, в асортименті, я вам покажу. Я покажу тільки один, бо, бо іншого немає. Я почала робити такі аромадифузори. Зараз у нас вже приблизно сім, вісім ароматів. Тут нічого немає, але просто я хочу показати, як він виглядає. Я не хочу відкривати коробку. Зараз ще я чекаю на іншу тару, вона буде така ж сама, просто менше мілілітрів. Тому що такий дифузор у нас, він стоїть п'ять-сім місяців, в залежності від кількості паличок, яку ви поставите. Це ще не все, тому що у нас є парфумовані крема для рук. Дуже хотіла зробити таку лінійку, тому я її зробила. Так, ось вони виглядають, тут чотири аромати, а взагалі я зробила шість ароматів. Скоро будуть ще новинки, вони будуть дуже гарні, тому що хочеться щось завжди чимось новим дивувати. Тому я щось таке видумляю прикольне і сподіваюся, що воно зайде не тільки мені. До речі, ми змінили упаковку, я ж не показувала, боже. Зараз покажу.
Це була стара, стара, <laughs> це була стара упаковка. Стара упаковка. Ось так вона виглядала. Велику поки що ми залишили, ми не міняли. Е, але скоро, я думаю, щось, можливо, не будемо змінювати, бо вона багато кому подобається, кайфова. Ну, трішки там тексти треба підправити, тому що я це все влас-, власноруч робила, і воно таке, ну, типу, трохи дивне. <laughs> Зараз я покажу. Ось. Це нова коробочка. Так вона виглядає. Я вже замовляла я у дизайнера, тому вона <laughs> виглядає прикольно. Хоча хтось каже, що старі були прикольніші, а мені подобається, що воно так, так воно все так, як мені хотілося. Ось ви можете побачити, тут трошки срач від Тані. <laughs> А тут форми, це не всі форми, деякі ще на етапі ем, виготовлення, якісь ще сохнуть. І тут можете далі побачити <laughs> коробки. Все в коробках. Так, а це інша сторона. Тут також форми. Зараз покажу. Форми, форми, форми. Це сохнуть, то на, це на етапі виготовлення. Бо ще не бути мені блогером, я йду за штативом, бо в мене руки болять. Як я там раніше казала? Всіх, об... всіх, всіх обнімаю, цілую. До скорих встреч. Чи я так не казала, я не знаю. Треба щось нове придумати. Всіх обіймаю і цілую.